Звичайно, не просто, російські впливи є, і навіть в тих країнах, які дружні до нас і продовжують нас підтримувати, військову допомогу надсилати, навіть там є впливи Росії, дуже серйозні, медійні і громадські, і треба з цим працювати, і ми працюємо, дійсно, наші дипломати дуже серйозно зараз завантажені цим. Що стосується Парламентської асамблеї Ради Європи, у нас дуже потужна делегація, очолювана Марією Мезенцевою, і вони тут знані. Я тут перший раз, знаєте, ніколи не був в такому середовищі, в якому кожен каже, що ваша делегація досягає тут серйозних результатів, тому що ми щиро говоримо про це відверто і ділимось цією жахливою інформацією. Війна стосується кожного в Україні. Про це я вчора говорив на комітеті міністрів. І дійсно підходили колеги і посли Раді Європи різних країн, і міністри, і дійсно дякували за те, що ми не ведемо якісь формальні розмови, протокольні, знаєте, що ми просто приїжджаємо, розказуємо, як є. Ми сидимо без світла, що ми сидимо без води, що ми чекаємо, коли наше ПВО буде, на жаль, знову змушене працювати через те, що знову буде там черговий наліт цих російсько-іранських шахідів чи чогось там ще. І така позиція, вона, звичайно, може десь не дипломатична, але, знаєте, не завжди навіть вже вистачає внутрішніх сил говорити дипломатично, коли таке відбувається вже в твоїй країні там 9 місяців.